Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас, п'ятниця, четверте квітня, практично вісімнадцять градусів тепла. А випускав я в суботу, це пройшло шість днів, завтра буде сьомий ввечері, так, да? Ось, ну, море пуху, тобто вони дочищають е, свої домівки, бачите? Запакованих ще немає, а в основному вони зараз, самки, от, займаються чищенням трубок. Гул прекрасний. А, гризуть зубчиками. От зараз постараюсь вам показати. Бачите? Трошки погано з зубчиками. Гризь, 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 тако по контуру. <laughs> Клас. А зараз. Так, є, є, є. А, з координацією зараз гарно спостерігати, тому що трубок багато, і якщо вдруг десь не попадають в свою трубочку, відлітають назад чуть-чуть, <laughs> кружляють, кружляють, знов промах, вертаються, кружляють, кружляють знов. <laughs> Ось, до речі, як гарно гризе по контуру. Погане освітлення. Окей, зараз десь в іншому випадку глянемо. Так, ідемо до... А, ось так само тут. Просто кружляє. Наматує круги, отак зліва направо, справа наліво. Ну це взагалі, а зубчики в них дуже гострі. От вони цими зубчиками можуть деколи вкусити, якщо їх десь придавити, зробити їм незручно. А взагалі вони не кусаються, їм до вас байдуже. Просто чомусь вирішив такий маленький огляд зробити. Зараз підемо до іншого, глянемо ще. Руфу, до речі, не випускав. Тиждень наступний будуть дощі, приморозки і черешня ще набрякша сильна. Я чекаю. Чекаю, нема куди спішити. Ось. А цих, яких випустив, і вони вже активно літають, їм нічого не буде. Вони собі пере... перебудуть негоду ось в трубках, все нормально. Так, іду гляну ще далі. Ну, нагадаю, шість днів після випускання. До речі, є кокони не розкриті, е, і м- деякі люди звертались до мене, і Андрій так само Шепетівки стосовно того, що м- є ще не розкриті. Мене це трошки турбувало, але почитавши, все-таки є теорія, що вони можуть до двох тижнів не вилазити. Ну, звісно, частина з них взагалі не вилізе, це природа. Ось. А так, а тут що ми бачимо? Тут менше трішки пуху, але його теж достатньо і запакованих трубок нема. Тобто зараз а, за шість днів відбувається активне чищення трубок. От, якщо бачите, самка. Це не біла мордочка в неї, як я казав, самці з білою мордочкою.
<laughs> Це в неї рот такий <laughs> засмічений. <laughs> Ой, клас. Гризуть, гризуть. Ну і що це я покажу. Цвіту, як бачите, немає. Випустив раніше. Ну, за виключенням цих прекрасних дерев. Але вже на підході. От, бачите, ще треба тижня два часу, мені здається, не менше. Ось. Тиждень був прекрасний з точки зору погоди, тому вони швидко повилазили і за шість днів адаптувалися і почали чистити трубки. Бачите, скільки сміття цього пуху? Ну да, і вже ввечері ця сторона, я вчора записував відео, вона менш активніша сьогодні. Ну, не сьогодні, а під вечір. Тільки поодинокі там літають, щось роблять, залазять, чистять. Ну, спостерігати, я не знаю, це просто милота. Особливо, коли вони цими зубчиками от гризуть. Ну, вам ось, ось, зловили, бачите, ці зубчики. Працюють клас такі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп по контуру. Ну такі трудяги вам не передати. І вичищають ідеально чисто. Все, полетіло далі. Окей. І... Так. Наступний етап, коли я буду випускати наступну партію осмій, це буде вишня черешня. Зараз ще гляну по бруньках, що там, який статус. Так. Вишня. Ну, ще трішки рано. Будемо чекати. І черешню зараз покажу. Так. Ось моя магнолія. Це ви бачили. Так. Ну і черешня дуже гарно набрякла. Але цвіту, ну, покажись гарно. Погана якість. Цвіту нема ще. Ось, тому будемо чекати. Рано ще. Так, відповідно, якщо підсумувати, після шести днів більшість коконів відкриті і літають, самки і самці. Самки, ті, що вилізли з першого дня, вони зараз чистять активно трубки для заповнення закладки нового потомства. Самці їх тут <laughs> облюбовують і займаються своєю справою. А тому нормально, що ще кокони не розкриті, ще є час, вилізуть. Будуть не розкриті також, бо природний відбір ніхто не відміняв. І покажу вам минулого разу тижня я вас знімав з точки зору, що тут все було розпаковано, а тут шкідники були, бачите? Все, запакувала все. Акуратно пісочком. Osmia cornuta, так. Ну, а цю не хочу.
Не знаю чому. Ну, в принципі, все. Тому чекаю погоди. Тиждень ще перечекаю, і з понеділка через тиждень я буду випускати під черешню ось цю руфу. Я вулик вже підготовив. Ось він. Чекає руфу. Руфу вирішив поставити окремо. А вулики мої там далі аж ну, метрів двадцять, напевно. Так, це взагалі заблизько, але ну, хочу спробувати. Тому всім гарного дня!